Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. двадцять сьомого березня на вулиці Київській сталося сім вибухів через горіння трьох автомобілів із зрідженим газом. Внаслідок цього зайнялося поряд, поряд розташовані десять легкових автомобілів, п'ять вантажівок і будівля колишньої С Т О. Від пожежі та вибуху постраждали чотири особи. Водій газовоза згодом помер у лікарні. Масштабні перевірки проведуть через цей інцидент. Цим має зайнятися міжвідомча комісія у складі правоохоронців, надзвичайників, представників Держгеокадастру та органів влади. Зараз давайте нагадаємо, власне, сам інцидент. Ці страшні кадри сколихнули все місто, весь Кропивницький. Ну і потім повернемось в студію.
На цьому відео ви бачите, якої потужності був вибух на автостоянці. Інформація про вибух та пожежу до служби порятунку надійшла напередодні о восьмій вечора. Про це повідомила речниця цієї служби Оксана Мачак. Гасили вогонь вісімдесят п'ять рятувальників та дев'ятнадцять пожежних машин. Полум'я поширилося на будівлю колишньої станції техобслуговування.
За попередніми даними, відбулося горіння трьох вантажних автомобілів. Це були цистерни з газозаправним обладнанням. Під час гасіння пожежі відбулося сім вибухів різної потужності, внаслідок чого було знищено вісім легкових автомобілів, десять вантажних автомобілів, три металевих вагончики загальною площею шістнадцять квадратних метрів. Врятовано поруч розташовану автогазозаправну станцію, близько двадцяти одиниць автомобільного транспорту, п'ять поруч розташованих приватних житлових будинків та трансформаторну підстанцію.
Такий вигляд має автостоянка після вибуху цистерн зі скрапленим газом на вулиці Київська. Територія огороджена, поліція нікого туди не пускає, проводить слідчі дії. Тут працюють також пожежники, заливають водою цистерну.
В даний момент нічого не знаємо, до кого обращатися. Всі туди посилають, то й туди, в горотдел, непонятно, що делать в дальнейшем. То есть сейчас ущерб нанесен большой.
Уже встановлено, що надзвичайна подія трапилася на території, прилеглій до газової заправної станції, і не пов'язана з її діяльністю. У справі тривають першочергові слідчі дії, з'ясовуються всі обставини події та їх причини.
Щодо законності функціонування автозаправочної станції, а також тих маніпуляцій, які проводились на території автостоянки, оцінка буде надана в рамках кримінального провадження.
Віталій Миронюк, начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Кіровоградської області у темі дня. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А, який, яким є причина того, що, якою є причина того, що сталося? Чи маєте висновок міжвідомчої комісії? Чи маєте висновок як начальник управління Де Ес Ен Ес, що сталося на вулиці Київській у Кропивницькому?
Причиною, попередньою причиною виникнення цієї пожежі сталося порушення правил при переливі зрідженого газу з однієї цистерни в іншу. Під час переливу, зі слів там потерпілих і свідків, пройшло розгерметизацію цистерни, від якої здійснювався перелив, відповідно до чого на різьбовому з'єднанні від'єднався рукав і від іскри, якою він ударив по асфальтовому покриттю, відбулася іскра і загорілися дві цистерни, вентилі двох цистерн. На початку це було горіння з цистерн, потім вони після нагріву почалися вибухи. Спочатку вибухнула цистерна, в яку переливали, і потім потужний вибух відбувся при нагріванні цистерни сорокап'ятикубової, яка прибула з міста Кривий Ріг.
Варто зазначити, ви сказали про це перед програмою, про те, що та ось наша газова А З С, ну наша, яка розташована на Київській двадцять сім, вона має п'ять кубів, а приїхав газовоз аж на сорок п'ять, тобто фактично в десятеро більше, більше ніж в десять разів. Плюс поруч розташовані ще, ще два газовози, ще з додатковими, з додатковими ємностями. Це, ну, ускладнило ситуацію, наскільки я розумію, для вас, для ваших колег.
Самим складним, складним в даній ситуації при гасінні цієї пожежі було саме те, що виклик ми отримали на горіння автозаправочної станції газової, куди відправили відповідні сили і засоби на гасіння цієї пожежі, місткість якої складає п'ять кубов, оперативні документи відповідно були, не відповідали тому, що на сам, ну, в дійсності відбувалося, так як оперативних документів на цю стоянку в нас не було. Ми не очікували, що на даному об'єкті може знаходитися така кількість газ, автомобілів, які перевозять зріджений газ. Тому,
А до речі, якщо я прошу хвилинку, давайте уточнимо одразу. Тобто ситуація відбувалась не на території А З С газовій, а на поруч розташованій автостоянці. Ймовірно, є якісь е, нормативні документи, які регламентують перебування на, ну, що називається, цивільній автостоянці одразу кількох газовозів великої ємності. Чи це можна розцінювати як порушення переливання газу з однієї цистерни в іншу не на території спеціально облаштованої?
да, це є порушення, переливання з однієї цистерни в іншу передбачається, перше, це правилами пожежної безпеки в Україні, і друге, це правила пожежної безпеки для об'єктів зберігання та транспортування нафтопродуктів. Цими правилами передбачаються спеціально встановлені міста, які забезпечені заземленням, іншими технічними засобами, які запобігають виникненню пожежі і саме таких випадків. Друге питання, ці ж правила передбачають відповідно безпечні відстані розміщення таких місць і відповідно захист їх додатковими джерелами водопостачання і засобами пожежогасіння. Що саме це конкретизовано, додаткові були спроваджені заходи, які б мінімізували наслідки виникнення такої масштабної пожежі і вибухів. І набагато б зменшили і спростили б її гасіння і зменшили б матеріальні збитки в результаті цієї пожежі. А що саме головне, це запобігти б могли б ми взагалі жертв і постраждалих.
А, головний інженер товариства «Елан Ві», яке, власне, є власником, я так розумію, цієї газової заправки. До речі, я помилився, Київська не двадцять сім, а сорок вісім А, але тим не менше, так ось головний інженер говорить, що е, у них є спеціальний дозвіл на такі дії перекачування з однієї цистерни в іншу. Е, цей дозвіл мали і постачальники з Кривого Рогу, які приїхали з сорокап'ятикубовою цистерною. Е, все ж таки, як довести, що вони порушили в даному е, аспекті, ну, певний регламент робіт?
Нам необхідно повернутися до першого питання, так як виїжджаючи на цю пожежу, коли я отримав повідомлення від чергового, ми реагували на виникнення пожежі, яка безпосередньо відповідала адресу цієї заправки. Якби в нас були формалізовані документи, якби в нас був план пожежогасіння на стоянку, на якій було б нами дозволено проводити такі заходи, і вона б в нас стояла на обліку не як земельна ділянка під будівництво там певного об'єкту, а була в нас на обліку як об'єкт, який забезпечує переливання зрідженого газу з однієї цистерни в іншу, ми б діяли по-іншому. І ще раз повторюю, там би повинні були бути додаткові заходи. Це звичайна земельна ділянка, на якій здійснювалися перелив без будь-яких заходів, без будь-яких нормативних актів, вимог нормативних актів, які встановлені для таких випадків.
За справність та технічний стан, я знову пошлюсь на головного інженера е, цього товариства, відповідає водій-експедитор автомобіля, який привіз газ. Я розумію, що е, всі зацікавлені сторони хочуть розставити крапки над «і» і визначити, хто винуватий, а хто не винуватий. Як в даному випадку виглядають ось ці слова, що саме, ну, стороння фірма з Кривого Рогу відповідає за те, що відбулося? Несправна апаратура, шланги, не витримали тиску і так далі і тому подібне.
Ну тут, ну тут більш деталі це розслідується в рамках кримінальної справи, там більше можна дати відповіді на ваше запитання. Але попередньо, ну, На мою думку, що і зі слів там очевидців, то це неодноразово там здійснювались переливи, а практично воно було в системі. Настільки це правда, це вже підтвердиться далі до судовим розслідуванням. Але
Можна назвати цей випадок, ці вибухи, численні вибухи, загалом їх було сім, нагадаю, можна назвати їх збігом обставин. Ну, ось так трапилось.
ні, з бігом обставин, враховуючи те, що на цій стоянці знаходились навіть не тільки ці два автомобіля. Після того, як ми завершили і коли я оголосив локалізацію пожежі, і ми обслідували саму ділянку і загрозу подальшим вибухам, то ми виявили там до десятка цих цистерн. В якому вигляді вони до цього були, чи вони були на автомобілях, чи вони були окремо стоячі, зрозуміло, не було, тому що да, ні, де, десь біля трьох цистерн ми виявили, в яких знаходилося ну, десь одна третя заповнення з зрідженим газом.
Угу. В робочому, неробочому стані, так?
І ми проводили вже потім охолодження цих цистерн. З двох цистерн в місті запорної арматури здійснювалось горіння. Ми його не гасили, а лише охолоджували ці цистерни, які, крім тих, що взірвалися, ще горіли в подальшому до повної ліквідації пожежі. То, аналізуючи ту картину, яку я побачив після локалізації пожежі, то там не, не одна цистерна знаходилася на тій стоянці.
В Фейсбук, в соціальних мережах десятки, якщо не сотні відгуків, вдячних відгуків вашим колегам, які ліквідовували цю надзвичайну подію. Перше питання, як почувають себе ті два герої, які сьогодні перебувають на лікуванні, можливо, вони вже виписали з лікарні. Що, що з цими хлопцями?
Перший – це в нас начальник караула Жаботинський, який прибув безпосередньо перший в складі караулу першої частини, це в зоні виїзду підрозділ знаходиться. Він перший прибув, прибув, прибули вони після першого вибуху, відразу коли отримали повідомлення, і перед другим самим потужним вибухом, розставляючи сили і засоби, відповідно відбувся вибух і постраждав начальник караула. В цей час теж під'їхав помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру підполковник Назаренко, який теж перебував в цей, перебував в цей час там для розгортання штабу пожежогасіння. Теж отримав опіки. Завдяки своїм діям вони десь зберегли особовий склад, так як там знаходилось уже практично два караула, і постраждали лише два офіцера, які організовували і техніку безпеки на першочергових принципах гасіння пожежі.
Як їх стан сьогодні?
Стан на сьогоднішній день: підполковник Назаренко вже виписаний на амбулаторному лікуванні. Жаботинський, начальник караула, ще знаходиться в лікарні. У нього опіки середньої ступені, стан стабільний. Відвідували його особисто. Я їздив, почуває настрій бадьорий, і з лікарями спілкувалися, йде на поправку. Але ж все-таки складності є і ситуація непроста.
Угу. Побажаємо здоров'я вашим колегам. А ви коли побували на пожежі, в день пожежі, коли е, побували там вже на наступні дні, а що б ви відзначили, як мала б діяти ваша служба, можливо, інакше?
Дякую.
Яке б забезпечення вам потрібно було, щоб зробити це більш оперативно, чи достатньо обладнання, чи воно відповідне? Я чому питаю? Тому що, ну, в принципі, газові заправки у нас не часто вибухають, на щастя.
У нас одна проблема, яка виникла при гасінні цієї пожежі, це ще раз я може повторюсь, це те, що в нас були відсутні оперативні документи. У нас не було інформації, що на цій стоянці може бути запас газу в такій кількості. Тому ми першочергово, що й пострадав начальник караула, тому що він виїжджав на ту ж гасіння газової заправки, яка складає місткість п'ять кубів.
Угу.
Тому він десь захистив особовий склад, не допустив туди, але ж сам постраждав. Якби в нас були повністю формалізовані документи і е, першочергово можна було оцінити загрозу, яка там знаходиться, е, ми б запобігли, може, отаких е, двох постраждалих. Всьому іншому, в принципі, відразу по, по моєму прибуттю я підтвердив третій номер виклику. Ми задіяли максимально відділення міста, також додатково рукавний ход відправив я туди пожежну насосну станцію потужну, яка здійснювала перекачку води з річки в автоцистерни, які знаходилися в зоні гасіння пожежі. Потім додатково ми вже залучили там міськвиконком, міський голова під'їхав, де запропонував свою допомогу по підвозу води комунальними службами і нарощували сили цивільного захисту міста, скажімо так. Під час цього ми першочергово відключили електроенергію, так як була загроза, теж лінії електропередач проходили і була загроза пошкодження особового складу під час гасіння пожежі. Ми врятували трансформаторну подстанцію, ми врятували там ряд автомобілів, які знаходилися в цьому процесі. Ми їх вже як, як могли евакуювали, витягували оттуда.
Там навіть знаю, що деякі власники спромоглися виїхати своїм ходом з цієї стоянки.
Деякі виїхали, а деякі ті, що ми могли, повитягували і фури, і це.
Так, ну ті, хто ближче до...
Потім ми їх розставили так, щоб з подальшим запобіганням травмування особового складу ми здійснювали гасіння під прикриття цих автомобілів, подавали лафетні стволи на охолодження, подавали з стволи із змочувачем, це частково додавали туди піноутворювача для того, щоб ефективніше здійснювати гасіння. І перше, що які команди я дав, то це на забезпечення безпеки житлового сектору, який знаходився ззаді цієї С Т О, вже будівлі С Т О і будівлі підстанції. І потім ми вже, коли була оголошена локалізація цієї пожежі, аж потім ми тільки здійснювали вже перевірку особового складу, які постраждали, які, де необхідність була, і також обстеження ділянки на наявність людей, постраждалих і тому подібне.
Якби там було лише п'ять кубів, чи зазнали б е, матеріальних збитків е, будівлі навколишні? двадцята школа, навіть вікна повилітали, тобто ну, це більш-менш пристойна відстань.
Ні, це ні. Ну, навіть, даже, як ви вже самі наголошували на тому, що п'ять кубів і сорок п'ять – це практично в десять разів більший вибух, в десять разів більша масштабність пожежі. п'ять кубів для наших підрозділів це не складало б ніякої складності, навіть без мого втручання здійснити гасіння і доповісти мені, що там все зроблено професійно.
Е, тим не менше, комісія вже працює, комісія, яка обстежує навколишні будівлі мешканців, які обстежує, ну, весь житловий фонд, комунальні заклади, установи, і вони вже мають певні результати. Давайте на це подивимось.
Оглядали будинки голова квартального комітету мікрорайону Валентина Дадоліна, інженер проектно-будівельної організації Дмитро Залінський та представник управління з питань надзвичайних ситуацій Олександр Безеда. У квартирі номер п'ятнадцять на вулиці Енергетиків під час вибухів розбилося вікно. Господарів під час огляду вдома не було. За словами Дмитра Залінського, заміна такого склопакету коштуватиме майже тисячу гривень. Це мешканка будинку на вулиці Теплична Світлана Волкова. Розповідає про збитки після вибуху. Показує ум'ятину на паркані. У будинку тріщину на стіні.
Ну, щось тріснуло, я тут, тут таку, так.
Тут щось тріснуло, тут так трясло, що я тут упала і лазила по підлозі, а люстра впала мені на голову.
Трещина, которая находится в здании, для того, чтобы она могла появиться в результате взрыва, для того, чтобы определить объем, необходимый объем ущерба, нужно сделать, поставить маяки временные, пронаблюдать в течение.
Тріщина, яка знаходиться в будівлі, могла з'явитися в результаті вибуху. Щоб оцінити збитки, потрібно спостерігати за нею місяць. Потім стане ясно, чи треба ставити нову стіну, чи достатньо буде косметичного ремонту.
У помешканні Світлани Пантелеєвої тріснула стіна. Пінопласт, яким утеплена наріжна стіна будинку, потребує заміни.
По данному объекту мы видим, пенопласт оплавился от высокой температуры, он потерял свои теплоизоляционные свойства, требует полной замены.
По даному об'єкту пінопласт розплавився від високої температури. Він не має тепер своїх теплоізоляційних властивостей, потребує повної заміни. На даний момент приблизно один квадрат пінопласту з заміною буде коштувати десь тисячу гривень.
Соответственно, демонтаж и монтаж нового, полной замены.
Голова квартального комітету мікрорайону Валентина Дадоліна каже, комісія працює третій день. На минулому тижні обстежили чотири будинки.
А далі, якщо будуть люди ще звертатися до мене, то тоді будемо продовжимо роботу. Сьогодні робочий день, і деякі люди були там відсутні. Як розгляне комісія, такі будуть, мабуть, збитки е, як компенсовані людям.
Коли господарі пошкоджених будинків отримають грошову компенсацію, розповів голова комісії.
З часу прийняття міською комісією позитивного рішення, воно відповідно буде тільки позитивним. Протягом неділі люди можуть отримати грошову компенсацію по, по завданій шкоді для їхніх домоволодінь.
А, десятки тисяч, як мінімум, це просто навіть не рахуючи, зараз можна сказати, це матеріальні збитки. А, тим не менше, є певна специфіка від того, як, якого ураження зазнає майно а, під час вибуху газу. Тобто це не відкрите, не відкритий вогонь, а це от вибух газу. В чому різниця?
Різниця вибуху газу, він складає велике теплове випромінювання. Менш температурне, як теплове випромінювання, від якого дійсно можна отримати опіки. І, відповідно, як ви бачили на житлових будинках, вплив здійснився теплового враження на утеплення будинків, на матеріальні, на матеріали, будівельні матеріали, які оздоблені будинки. Це результат теплового випромінювання.
Ну і все ж таки вибухова хвиля.
І другий фактор – це вибухова хвиля, яка принесла оці збитки. Це дійсно було, відчували, наверно, більшість жителів нашого міста.
Давайте ще раз наголосимо, наголосимо на тому, а, чи потребуєте ви нову, якогось обладнання специфічного для гасіння подібних, подібних пожеж?
На сьогоднішній день в нас повністю новий бойовий одяг, який в більшій ступені і захистив особовий склад від теплового випромінювання. У нас нові апарати дихання і захисту органів дихання і зору. У нас нова техніка, якою ми здійснювали гасіння, і практично один автомобіль лише постраждав, це МАН, який попав під хвилю, вибухову хвилю, і в ньому спрацювала автоматика, яка практично не дала можливості далі використовувати. Але це не було проблемою. Ми замінили резервним автомобілем. На той період, коли він вийшов з ладу, у нас вже були додаткові сили.
Автомобілі є, одяг є, особовий склад, за що хочу їм подякувати, на високому професійному рівні, повністю підтримують свою професійну майстерність щоденно. Тому ми працювали злагоджено, уміло і не було недоліків. Що є результатом, це мінімальний, скажімо,
Ну, мінімально можливі в даному випадку збитки, як і, і втрати.
да, втрати.
Так. А що будете робити далі? Я веду мову і про службу з надзвичайних ситуацій, і про решту структур, які мають відповідати за безпеку роботи газових станцій. Ну, з свого боку наведу ось яку цитату. Артем Коюн, це замдиректора консалтингової групи А дев'яносто п'ять, він говорить про А З С, що найважливіше порушення – погана робота з персоналом. Заправник на, А, на А, газовій автозаправці повинен бути добре навчений, добре проінструктований. Більшість надзвичайних пригод стаються при зливі автоцистерни, якщо робітники не знають, що робити, і порушують ці мислимі норми. Він про це сказав задовго до того, що сталося у Кропивницькому. Отже, злив автоцистерни, ну і найголовніше, робота з персоналом.
Так, дійсно, це входить в обов'язки власників даних об'єктів і керівників даних об'єктів, в обов'язки навчання особово підлеглих, які безпосередньо здійснюють роботу на автогазозаправочних станціях. Це їхня зона відповідальності, вони відповідають за їхню якість навчання. Пройти навчання не є проблемою і не складає якихось матеріальних витрат. Це елементарні є
Ну, елементарні правила, так.
правила, правила, да, які здійснюються відповідно ліцензованими організаціями, які здійснюються, проходиться навчання, здаються заліки, людина повністю є підготовленою. І якщо вона не здала заліки, їй немає місця на тому об'єкті, який складає небезпеку для інших.
Я так розумію, що поки що немає експертного, експертного висновку щодо норм Д Б Н, так званих державних будівельних норм, наскільки вони там дотримані і витримані на цій а, а, газовій автозаправці. Ви говорили про те, що двадцять метрів до житлового фонду. Це сучасна вимога?
Да, це державні будівельні норми, називаються вони газопостачання, які передбачають дійсно для п'яти кубових ємкостей, до п'яти кубов ємкостей однієї місткості чи групи місткості до двадцяти метрів.
Угу. Більша ємність, більша відстань.
Да, до десяти кубів двадцять, ой, тридцять метрів і до двадцяти кубів сорок метрів, але вона повинна бути підземною.
Кубів. п'ятдесят.
От такі норматив, норми до
Угу.
відповідного типу заправок, заправочних станцій. Як правило, до самої заправки вона перевірялася прошлого року, вісімнадцятого року, здається, в жовтні місяці.
Угу.
Сама заправка, яка біля цієї стоянки знаходиться.
Так, так, так.
Там був складений протокол на керівника цієї заправки адміністративний, його було оштрафовано, але порушення там були незначні, там було порушення, що не перезаряджені вогнегасники були. Всі
Можна сказати, я розумію, можна сказати, що тепер е, треба бути обачним не лише щодо е, техніки безпеки на газовій автозаправці, а от якщо поруч розташована певна ділянка, це теж може нести загрозу.
не сам... Да, в тому-то і річ, що сама заправка, вона як такої, скажімо так, вони із заводом-виробником передбачені всі практично там заходи на мобільних таких місткостях. Це і автоматика, це засоби там заземлення, клапани відповідні, запорна арматура, це все відповідає нормам. Вона іскронебезпечна і багато інших нормативних актів вони дотримуються заводом-виробником. Уже місце розташування це вже вибирається відповідно до норм. Тому самі заправки, якщо вона сертифікована, якщо вона обстежується кожен рік, якщо вона знаходиться у нас на обліку, на неї є оперативні документи, легальна, да, е- такої небезпеки вона не несе.
Якщо вона легальна, так?
А от такі об'єкти, на яких ми не розуміємо, що там знаходиться і що заради прибутку відбувається, там дійсно вони несуть небезпеку.
Дякую вам. Віталій Миронюк, начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області, був у темі дня. Ми говорили про причину вибухів на газовій автозаправці на вулиці Київській у Кропивницькому. Хай щастить.